Аборигени тут жорстче, ніж в фільмі. О, ха! Один вийшов в цей, вилетів. Джек, ти би щось допоміг, а то тільки валяєшся. Оба! Поплила. Ну, Джек це Джек. Як там цьому? Роза, дай мені, дай, дай мені вилізти на двері. О! Чорна перлина.
Port Royal, post haste!
Порт Рояль.
Shortest time in the open sea, the better, eh?
Швидко.
Aye, aye, Jack.
Ну і що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас Пірати Карибського моря на краю світу. Друзі, хто не бачив попередніх серій, пустіться, будь ласка, в опис під відео, там буде посилання на списочок відтворення, подивитися з першої серії. А, друзі, ще хотів всім подякувати, ви підтримали дуже гарно першу серію, навіть кілька людей підписалося, значить вам це сподобалось, ви хочете це дивитися. Тому, друзі, проходимо. Також, хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. А, ну що, друзі, смачного всім і поїхали. Так. Старт, а, продовження. І поїхали, друзі. Так, ми, коротше, свалили, походу, на сушу попередній серії, і це означає, що... Так, а, Віл Тернер вже буде шукати Джека на цьому острові цих, я не знаю, що це за чуваки, коротше, канібали. Так, вони канібали, вони зробили Джека своїм цим... О! Своїм вождем і вже <laughs> Дже, Джека вже хочуть спалити.
Good to see you, mate. Pray tell, what brought you here?
А,
Looking for you, and now saving you, apparently.
так, що ти тут робиш? Шукаю тебе і хочу тебе спасти.
Did you bring a bucket of water?
А, ти маєш щось там воду, каже. А! Впав! <laughs> Чітко, чітко, чітко. Впав цей. Так, давайте поки розвалимо цих, як вони називаються, канібалів. Аборигени якісь, коротше. Нормально. Аборигени навіть цей, золото гублять. Тихо, тихо, дуже здорові аборигени. Вони мене покоцали навіть. Так, добре.
You really should practice more.
Так, тобі треба практикуватися. Так, а де Джек? Джек кудись свалив. Так, очекайте, це можна що? Можна. Так, а, що в нас є по айтемам? Ага, добре, ми Віл Тернер запасся. Так, давайте зараз спасемо наших пацанчиків. А, піратів спас, спасемо. Так. Оп, оп, оп. Пацан, ти вільний.
Oh, so good to see you.
Я дуже радий тебе бачити.
But now you must save the other crew members.
А, ти маєш спасти других членів команди. Добре. Так, е, куди Джек свалив? Ага, є, мо- є міст. Сюди, на цей міст не можна. Добре, йдемо на другий міст. Ну, непогано, непогано. Цей трон, бачите, такий, як в фільмі. <laughs> Де Джек сидів.
О, Джек він б'ється з кимось. На другому мості. О, ти, тихо, тихо, тихо! Ти чого такий здоровий? Ти чого такий здоровий, пацан? Та бий, бий, Віл, ти що? Що це було? Тихо, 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 зараз мене завалить.
Are all of you so incompetent?
Так, давайте з'їмо трошечки курочки. Поповним життя. Ну, здорові, здорові пацанчики. Так, тут що у нас? Лізуть, лізуть, гади. Так. Я знаю, що тут можна робити ком- комбі, комбі-атаки.
You'll have to do better than that.
Ось і все. Ось так. О, тихо, тихо, тихо. Ну, здорові, здорові пацанчики. Канібала. Так, о, є життя. Тихо, треба життя позбирати. Поповню поки собі. Дам позбираємо життя, щоб воно не пропало. Я не знаю, чи воно пропадає. Чотири курочки є. Це добре. Ні, ну класно, по сюжету класно рухатись в цій грі. Мені подобається. Це показує багато того, чого не було у фільмі.
I did dispatch you well enough, didn't
Так, давай розіб'ємо все. Так, золото є. Так, туди не можна залізти, мені цікаво, чи просто можна. Так, ну тут, я так поняв, нам треба спасти свою команду і свалити з цього острова. О, тихо, там ще був хтось. Сидів, диви, сидів, сидить, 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 йдемо подивимося. Що? А, точно, команда наш, з нашої команди, чувак. Що ти тут охороняв, там? Добре. Оп. Спасли.
Just when I gave up hope, you have come! But you must save the rest of the crew.
Я мав... Я мав, каже, надію, що ви мене спасете. Так, але там щось горить, якийсь вогник наверху. Ну давайте пробуємо наверх піднятися. А наверх не піднімешся. О, ще один сидить. А я цього не бачу вже, чувачка.
You never had a chance to defeat
Так, цього ми не спасемо, треба наверх вилізти. Зараз пробуємо якось вилізти наверх. Чекайте, там що, якась драбина була з цієї сторони? Точно драбина, я бачу. Е, йдемо якось спасем. Оце що таке? Куди я пішов? Ще один аб- абориген. Ох, дав йому.
A bit of proper training, and you might just be a challenge.
Нормально.
I, I owe you, good sir, for this rescue. As
Коротше, одне то саме. Коротше, мені всі вдячні. Так, треба якогось того чувачка спасти, який висить. Е, який висить. А, ще внизу є. Бачу, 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 бачу. Як мені цього чувачка спасти? Як мені наверх вилізти? Почекайте. Щось я не поняв. А, вон наверх можна вилізти, вийти, бачу. А, ні, не можна. А, ось драбина. Все, бачу. Треба спуститися на низ. Ні, я пройшов туди само, щось я не в'їхав. А, я так його спасу. Добре.
Thank you, good sir.
Дякую тобі, рухай мештами, каже, що спасти всіх решта. Так, всі тут, а, вроді би. Вроді би всі. Більше я не бачу цих. Пішли далі.
Так. Що, ріжуть, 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 ріжуть міст. Ай-яй-яй. А, нічого, я сам стрибнув на низ. Добре. Так, хорошо, пішли далі. Там пацанчиків треба знову спасти. Тут ж та драбина була, то звідси. А, то звідси та драбина. Давай вилізем. Просто подивимося, чи можна щось там зробити вверху. А як ні, то потім зліземо на низ. Там є вон клітка якась. Оп. Джек далі он валиться на фоні. А, ні, я вже спас цього чувачка. А, я можу зараз цей.
I rather enjoyed
Е, так, давайте поповнимо трошки життя. Джек, вон, ми можемо з'їхати на цій штуці. Ага, добре. Прекрасно, double kill. Добре, там пацанчик був, я бачив. Давайте спустимося. Допоможемо. Є. Ну, якась трапеза готувалася. Так, що ти мені теж дякуєш?
My prayers are answered.
Паня, спасе.
Looks like you'll need some help on this one, mate. She might be more woman than you can handle.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це що таке?
If you olay her into the pot, I'll throw a coconut on her head.
О, так, скоренько давай поміняємо. Оп, давай тако. На. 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 Так, поміняємо на щось друге. Пістолет. Та попади в неї, чувак, ти що? Ось тако. Ось тако. Так, ще є кинжали. Та ще кинжали, давай в неї запустимо. Вона якась здорова дуже, мені здається, що треба буде. Ні! А що ти така здорова? Це ще й е, жінка. Диви, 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 охороняється. А як її валити? А що, її з кулака її валить?
If you survive this battle, I suggest a bath.
Давай, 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 Віл, давай. Ти вмієш е- поводити з жінками.
Guess you're all scowl and no skill.
Добре, давайте ще подивимося, може якась бомба є. Тихо, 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 тихо! Тихо! А, там Джек щось кине на неї. Тихо, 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 тихо. Джек, кидай! Тихо, тихо, життя вже закінчується. Тихо, зараз мене розвали. Джек, та кинь їх тим кокосом в голову. Свалюємо. Треба життя підформити, може є буде. Короче, там якось Джек має в неї кидати. А як Джек має кидати? Я щось не поняв. Та кид... А чо? А чо він не кидає її на голову, ніфіга? Розвалила мене баба, короче.
Looks like you'll need some help on this one, mate.
Я...
She might be more than handle.
Ну, ходи, рідненько, ходи.
If you olay her into the pot, I'll throw a coconut on her head.
Ходи. Ще раз попробуємо. Так, коротше, якось треба її скинути, походу, в цей казанчик. Тільки треба поняти як. Тільки треба поняти як. Вона якось, коротше, має туди впасти, Джек має її вальнути по голові. Ходи сюди, рідненька, ходи. О, впала.
Have some of that.
Ось так тобі, зараза. А я тут думав, що тут треба робити. Так, чекай, бо засранці повилазили. Ти що тут робиш? Ось так тобі. Так, є, добре. Давай, Віл.
Maybe the sun got to you.
Так, Джек зліз. А, це знову вона. Знову вона? Ще хоче раз по голові? Ходи, рідненька, ходи. Ходи, рідненька, нападай. Давай, рідненька, давай, нападай. Ну, не рідненька, <laughs> ви поняли. Засранка. О! А, чекай, я можу дати і шпіца в дупу. Іди сюди, йди нам зараз підсрачника. Ходи, ходи, ходи. Що ти застряла? Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Давай, давай, давай. Іди сюди. Ходи, нападай. Ось тако. І кокосом. Пеу! Черешню. Втікла. Так, ще вилазив один.
Too bad I can't fight you the way you look.
Ти що тут виліз? Добре. Тихо, ком- комбо не працює, що з мене. Так, Джек свалив, значить, з, з дівчинкою вже більше ми не будемо бавити.
Get some rest, and maybe you can try again.
Ні, прийшла! Ходи сюди, мала. Ну, яка хитра. Ходи, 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 ходи. Я знов впала. Не! О! Заспокоїлась нарешті. Заспокою дурну. Добре.
Over this bridge.
А, швидко свалюємо. А я хотів пофармити там ще. О, тихо. Буде фаз на фаз. А що сталося? Чекайте, а що я зробив? А що я зробив? Я нажав просто битися? Я нажав просто битися.
Over this bridge.
А чого воно мене скинуло назад? Так, використати. Оп. Добре. Оп. Добре. О! Зробили справу. Так, втікаємо. А де наші друзі? Ха! <laughs> Джек чіткий, Джеку, як завжди, не везе. Так, що там далі у нас? Джеку, як завжди, не везе. Тихо, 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 а що робити? А, просто розвалювати. Коротше, треба, щоб Джека не завалили. Добре.
I think I just lost a boot.
Так, тихо, давай з'їмо. А, ще ці можуть нас попасти? Тихо, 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 тихо. Ой, тихо, тихо!
You could at least make an effort.
Вставай!
This is embarrassing.
Ось так. О, ти що, які здорові. Так, курочки хтось мені дасть? Тихо, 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 використати. Використати, скоренько.
I sincerely hope there aren't any piranhas in here.
Тихо! Завалять мене зараз. А, я поняв, треба рухати мештами. Віл, з'їж курочку.
It's about time these gents had a bath, don't you think?
Поплили. О, курочка. Добре. Беремо курочку. Скоренько. Скоренько, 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 скоренько. Поплили. Та ж пливем вже!
Quick, we have another uninvited guest.
Зараз пацан мене. О, курочка. Якось хоч курочку мені даєте. Так, тихо, забери курочку, скоренько. А, наш цей розвалюється. Титанік, Титанік зараз потоне.
If I wasn't stuck out here, I'd have taken care of 'em by now.
Ай-яй-яй-яй, вали, вали, вали. Добре. Е, Джек, той Джек, тримайся.
Bit of haste, please. This water is
Добре.
You didn't really expect to
surprisingly cold.
Скільки грошей?
did you?
You want to be hacking at those branches, mate.
Що, тепер треба розрубати дерева?
That's it, mate. Two left.
Я поняв, вони будуть безкінечні, поки я не зроблю це. О, курочку треба взяти. Курочка полюбе. Та ступіться ви, аборигени!
Just one more and we'll be on our way.
Ще, ще каже, одну врубаєш і ми поїхали. Віл, давай, давай, Віл. О, поплили!
Maybe setting us free wasn't such a good idea after all.
Тримайся. З'їмо. Аборигени тут жорстче, ніж в фільмі.
I rather enjoy it.
О, ха! Один вийшов в цей. Вилетів. Джек, ти би щось допоміг, а то тільки валяєшся. Оба! Поплили. Ну, Джек це Джек. Як там цьому? Роза, дай мені. Дай, дай мені вилізти на двері. О! Чорна перлина.
Port Royal, post haste!
Порт Рояль.
The shortest time in the open sea, the better, eh?
Швидко.
Aye, aye, Jack.
Добре, добре, Джек.
Port Royal?
I will.
Порт Рояль.
We have a pressing and unyielding need to find Tia Dalma and rally the pirate lords.
Так. Ми нам потрібно знайти Тіадальмо.
Що? Level complete. Ну що, друзі, як вам серія? Коротше, я трошки тупив з цими аборигенами, але вроді би непогано вийшло. А, коротше, дивіться, на цьому завершимо, але ви мені, будь ласка, підпишіться. Хочете ви більші серії, чи такі от зробили, так би, з level, збереглися. Ну, не level, так би, пройшли, от втікли ми від, від аборигенів. Зберігаємося і граємо далі. Чи хватає? По частиночках проходимо собі комфортно, щоб було а, приємно вам дивитися. Все, тоді всім дякую, підпишіться, будь ласка, мені буде цікава ваша думка. Все, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.